Котики, привіт! Я навіть он у котячій футболці. Хотіла вам з вами поділитися такими роздумами щодо англійської мови і її варіацій. Е, насправді дуже багато різновидів англійської мови, типу діалектів, так само, як і українська мова. Там вона в Полтавській і області, і на Західній Україні буде відрізнятися. Так само і тут, е, там в мене на каналі більш британський варіант, більш такий класичний. Але, звісно, якщо ви приїдете десь, наприклад, в Канаду, там будуть розмовляти трошки по-іншому. Будуть, і може відрізнятися і вимова, все. І так само і в Лондоні, наприклад, є ціла діаспора, Cockney English, він взагалі інший, взагалі. Але до чого веду? Знаючи базову англійську, от базову, вже буде вам набагато легше адаптуватися. Бо я знаю, дуже багато з вас поїхали в країни, де розмовляють англійською, і стикнулися з адаптацією. Адаптуватися з хоча б з базовим рівнем англійської буде вже легше вам, ніж ви приїхали і взагалі нічого не знаєте. Тож, якщо ви розумієте, що у вас там десь на горизонті з'явилася е, поїздка десь в англомовну країну або навіть переїзд, то починайте одразу вчити все підряд, і тоді вам буде легше там вже в тій країні адаптуватися. Наприклад, якщо ви взагалі не знаєте ту англійську, от взагалі з нуля, от просто з нуля. У мене на каналі є типу десять слів на день. Вмикайте на фоні, слухайте, і буде потихеньку прогрес. Ще є така е, програма на телефон Duolingo. Навіть безкоштовна версія з купою реклами все одно дасть свій результат з часом. Вчіть англійську.